Вітаємо на виробництві компанії «Інтегровані водні технології». Презентуємо потужну станцію пожежогасіння EBARA. Станція виготовлена згідно стандарту EN 12845. Перший насос з електричним приводом, другий насос з дизельним приводом, а це означає енергонезалежність. Це є обов'язковою вимогою стандарта EN 12845. Ця станція зроблена з увагою до найменших дрібниць. Наприклад, гумові компенсатори для зменшення вібрації та клапани для спуску повітря. Станція обладнана насосом ЖКМ для підтримання постійного тиска в системі пожежогасіння. Шафа управління дизельним приводом дуже надійна. Тут подвійна акумуляторна батарея, подвійне пускове реле та два пристрої зарядки акумулятора, шафа керування жокея та шафа керування насоса пожежогасіння з електроприводом. Гідравлічний блок з манометрами та реле тиску для зручності винесено поряд з шафами керування. Ця станція відповідає європейським стандартам пожежогасіння та видає 641 кубічний метр води при тиску 63 метри. Компанія «Інтегровані водні технології» – провідник до європейської якості та безпеки.